Так, добрий вечір, друзі, знайомі, колеги по сварці. Записати відео таке по поводу такої маски. Я собі вибирав, думав, то взять, то взять, той советує Прокрафти, той советує Віталси. Ну, ценники там починає від 3,5 і пошли вгору. Ну, ходив, ходив по базару день, два, три, по інтернету. Ну, в інтернеті заказав таку маску Yato. Це польська фірма. Обзорів, отзывів я про неї не чув. Одне відео в Ютубі, і то на англійській мові. Думаю, рискну, закажу. У мене просто сверла всі ступенчаті, сверла обичні, короночки, все Yato. Працюють вже четвертий рік чи вже п'ятий рік. Тобто, ну, качество нормальне. Думаю, возьму цю маску. Про неї взагалі ніхто нікого ніде не бачив її. Взяв <laughs> і не пожалкував. Про маску. Качество пластика. Ось гни її як хочеш. Тобто м'ягенька. Сейчас десь, ну, сейчас градусів 10 в гаражі. Тобто і на морозі працював, вона нормально. Пластик бомба. По шлему тоже регулировка. Что тут? Ну, тут, естественно, крутилочка. Барашки от себе, на себе, от себе маска, регулировка. По пластику шлем тоже. Шлем тоже. Тут регулируется два держателя на голову. То есть тоже регулировка. По пластику тоже бомба. Мягенький, пластик качественный. Я вже не це місяців два не працюю. По светофильтру. Клас там ото 4 единиці, самый последний. 3D. 3D, а, 3 колор. 3 колор. То есть, як вариш, дуга така і синенька, і красненька. То есть, ну, видно, видно, чудово видно. До цього була Дніпроемовська, викинув. Воч, чи Вач, чи Вац, якась вона там, типу німецька. І вона десь пропрацювала на півтора года, теж викинув. Все зелене. Тупо зелений цвіт і не видно ніфіга. Дуга прекратилась, і через маску дивишся, нічого, все, ну, темно.
Цей фільтр видно чудово. По масці ще. Так, батарейки отдельно. Може, буде видно, не видно, сюди стоять. То есть кришечку чпок, дві батарейки стоїть. Доступно, міняти удобно буде. Тест, це все знімається, ну, в принципі, по регулюванням, так як, ну, в середнячках затемнення, затримка і чувствительність. Да, це чувствительність, це затримка. Тобто, як точечно варить, можна виставляти, щоб зайці не ловити. Так же само три положення: гринд, чистка, 5-9, 9-13. Я сейчас в данный момент варю вот таким аппаратом Edon 280, вже шостий рік, наверное. Паша у мене тьфу-тьфу-тьфу, працює, хай робить. Хай працює. Що хочу хотів сказати. По настройкам стоїть 5.9 DEN, DIN, или як воно там розшифровується, і наполовину затемнення. Для полуавтомата достатньо отак. Тобто дуговой пробував, переключається, тобто дуговой даже резку ставив четверкою, різав, видно капітально. Не сліпить, очі не болять, тобто все нормально. Один мінус, такий мінус, трошки вона заважка. Її вага 643 грама чи 45, щось таке. Ну, день ось неї поробиш, так шия трохи чувствує. Тяжеловато, конечно. Це до неї один мінус. По фільтру. Видно все чудово. Може, зараз вам буде, не знаю, як получится показати вам. Зараз я зупинюсь. Ну, таки нема фокусовки. О, дивіться, красний колір, синій, білий. Через неї все чудово видно. <laughs> Тобто, дивіться, все красиво видно. Дивіться, синій, зелений колір. Все чудово видно. Дивіться, як гарно видно. Оп. Куфайки рижі, стол. Все видно, дивіться. І головне, <laughs> через неї дивишся, не моргає. Тільки підносиш камеру, все. Починає затемнення. Якась цікава маска, чи якісь лучі воно дає, чи я не знаю.
<laughs> Таке. Тільки наношу на екран, тут затемнення, тут затемнення. Це, мабуть, світофільтр ловить якісь излучення, чи я не знаю.